Протягом свого візиту до Одеси президент України Віктор Янукович устиг відкрити дитячий садок, подарувати автомобілі ветеранам та інвалідам і зустрітися з адміністративно-господарським активом. Візит мав яскраво виражену соціальну спрямованість. Зустріч гаранта Конституції з муніципальною владою відбулася у штатному режимі без скандалів та звільнень. Проте чиновники з Думської 1 все одно примудрились продемонструвати не кращі свої сторони.
Новий дитячий садок номер 195 вже зранку готувався до прибуття Віктора Януковича. Батьки та родичі чекали на зустріч із президентом, діти на свято. Активісти Партії регіонів товклися за залізною сіткою. Чекав на голову України і Олексій Костусев.
К нам неслышно опустится звезда, и ромашкой останется в ладони.
До садочку президент прибув одразу з села Троїцького, де відкрив нову школу. До присутніх Віктор Янукович звернувся із промовою, розповівши городянам про важливість роботи сільського господарства. Потім гарант Конституції все ж таки перейшов і до теми, що більше цікавила присутніх молодих батьків.
Я приехал к вам, чтобы сказать о том, что мы будем идти по пути создания необходимого количества дошкольных детских учреждений. Мы будем их строить, реконструировать, будем оборудовать необходимым оборудованием и учебным, и, конечно, медицинским. Мы будем обучать наш персонал, наших воспитательниц.
Віктор Янукович особисто вручив завідувачу садочка сертифікат на обладнання для дошкільної установи.
Разрешите, я вручу этот сертификат заведующей детского сада номер 195. Пожалуйста. Здесь есть и компьютер, здесь есть и мебель, и всего-всего понемножку.
Президент оглянув садочок зсередини. У цей час журналістам випала можливість оцінити, як одеська влада облаштувала двір установи, що має стати зразковою у місті. У вічі кидається класичний потьомкінський стиль. Зелений англійський газон вклали лише там, де його мав побачити президент. А те, що підносилося як басейн для малечі, виявилося невеличкою спорудою під відкритим небом. Офіційна частина візиту Віктора Януковича завершилася зустріччю з адміністративно-господарським активом області. Щодо успіхів Одещини президенту відрапортував губернатор Едуард Матвійчук.
Во главу угла люди ставят работу, занятость, высокие заработные платы. Виктор Федорович, нам в этом году за 8 месяцев мы создали 35 тысяч новых рабочих мест. И из них, в отличие от прошлого года, когда мы потеряли 80%, в этом году мы потеряли только 60%. То есть в этом направлении мы движемся, и я думаю, что мы будем только идти по нарастающей.
Також Едуард Матвійчук звітував про успіхи в області народного бюджету та медогляду. А ось президент ледь не перевів губернатора на нове місце роботи.
Я предоставляю слово для выступления Эдуарду Леонидовичу Матвийчуку, главе Председателю Донецкой областной государственной, Одесской областной государственной администрации.
Звітував президенту і міський голова. Олексію Олексійовичу розповідати майже нема про що, адже значних успіхів на посаді мера у Костусєва немає. Тож міський голова одразу осідлав улюбленого коника.
Главной задачей было не допустить финансовый крах Одессы, к которому город фактически приговорил мой предшественник.
Принаймні Костусєв може економити на спічрайтерах, у нього вже другий рік поспіль одна промова на усі випадки. Також міський голова звернувся до Віктора Януковича із проханням підтримати ініціативу проведення в Одесі економічного експерименту.
Суть его в том, чтобы часть прибыли порта целевым образом направлять на восстановление исторической части города, где порт, собственно, и находится.
Наприкінці зустрічі президент звернувся до зібрання із дорученнями. У них Віктор Янукович торкнувся як питань області, так і міста. Але прізвище міського голови у списку відповідальних за виконання завдань не пролунало. Більш того, публічного діалогу між президентом та мером взагалі не відбулося. Розуміти це можна по-різному. Або Віктор Янукович задоволений роботою Костусєва, або ж навпаки. Добре розуміє, що фігура одеського мера довго на політичній арені не затримається. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».